За допомогою сервісів SendPulse ви можете налаштувати автоматичний запис студентів на платні курси за допомогою чат-бота. Це зробить процес реєстрації простішим для студентів та власників курсу. Створіть чат-бот для курсу. У межах чат-боту ви можете налаштувати автоматичну реєстрацію на курс студентів, які залишили свій імейл та виконали оплату. Налаштуйте збір імейл-адрес. Перейдіть у конструктор боту, додайте блок повідомлення та активуйте опцію «Чекати відповідь підписника». Виберіть тип валідації імейл та напишіть текст, який буде показано користувачеві у разі некоректного введення даних. Також ви можете додати змінну, в яку буде передано значення, яке введе користувач, і зазначити час для відповіді. Натисніть «Застосувати». Додайте блок повідомлення, натисніть «Додати» кнопку та виберіть тип «Оплата». Введіть ціну за курс, валюту, платіжну систему, напишіть назву продукту та виберіть, в яку воронку CRM зберігати дані про угоду. Натисніть «Додати». Перейдіть в розділ CRM, відкрийте воронку, передбачену для курсу, з яким ви працюєте. Натисніть «Налаштування», встановіть, в який етап будуть потрапляти угоди залежно від статусу оплати. Тепер у розділі А360 натисніть «Створити ланцюжок», який буде запускатися після нової оплати. Виберіть конструктор та підтвердіть дані відправника. Налаштуйте старт ланцюжка. У стартовому блоці натисніть CRM та виберіть «Зміна статусу угоди». Виберіть воронку, яка прив'язана до курсів. У полях Z та NA виберіть відповідні статуси з неоплаченого в оплачений. Вам треба додати два елементи «Дія», щоб автоматично зареєструвати студентів на курс, які успішно здійснили оплату за допомогою чат-бота. Додайте елемент «Дія», а в розділі EDU виберіть опцію «Зареєструвати на інший курс». Виберіть відповідний курс зі списку. Додайте наступний елемент «Дія», а в розділі EDU виберіть опцію «Відмітити оплаченим». Виберіть курс зі списку. Після створення ланцюжку в А360 збережіть та запустіть його. Після того, як спрацює цей ланцюжок, дані про студента запишуться в журналі. Студент отримує запрошення з логіном та паролем на вказану ним пошту з інформацією про успішну оплату. Після цього він зможе проходити навчання в особистому кабінеті або у мобільному додатку.